Бо поліція виявляється не, не те, чим є насправді, не тим, чим є насправді. Якби робота робиться, але вона робиться не так, як повинно.
Чим ви керувалися, коли йшли в поліцію?
Ну, бажанням, бажанням щось допомагати людям, в першу чергу. І при цьому міняти, змінювати ставлення людей до поліції. Бо у дев'ятнадцятому році це був час, коли от вже зневіра, вона дуже сильно посилилась. Бо якщо це був п'ятнадцятий рік, і всі такі, вау, це круто, це поліція, то в дев'ятнадцятому вже цього не було, вау-ефекту. І от хотілося якось, щоб це відновити. Не знав, коли йшов сюди, що тут заправляють, в тому числі за свій рахунок. Не повністю, але в тому числі. Пополам. Я дивлюся, цей шнурок, думаю, треба його ну, заховати, люди будуть сміятися з мене. Плюс ще, а, думаю, то це ж, ну, з кросівка, бо ж кінець там пла-, пла-, в пластмасі. І я такий, ну боже, ну це ж типу жесть. Ну так же ж не має бути, типу. І такий, і сфоткав, типу. Сфоткав. Звідти виникла ідея посту.
Наразі все написане не підтверджується. Автор не надав жодного доказу опублікованому, жодного конкретного випадку не назвав. Усе лише, що десь про щось говорять, десь якісь він чув розмови. Працівники інспекції в рамках службового розслідування продовжують вивчати ситуацію безпосередньо у відділі поліції, опитують абсолютно всіх співробітників. Хочемо запевнити, що цьому допису, цим викладеним словам буде надана об'єктивна оцінка, буде сформований висновок, який направиться також керівництву в Києві.